Хто це там сидить під кущиком? Це зайчик. А чого це в тебе, зайчику, вушка тремтять? Ти злякався? Да, там якесь чудовисько на дорозі, велике і так гуде. Не бійся, зайчику, то автобус. І він великий, бо перевозить багато пасажирів. А гудів, мабуть, від того, що ти перебігав дорогу на червоний сигнал світлофору. На дорозі ти зустрінеш ще багато різних машин, і великих, і маленьких. Всі разом вони називаються пасажирський транспорт. Подивися. Оце тролейбус. Він теж возить пасажирів по місту. А це трамвай. А ці маленькі машини називаються легкові, бо вони призначені лише для декількох пасажирів. У всіх машин є колеса, які крутяться, коли машина їде. У водія є кермо, яким він керує своєю машиною. Зараз ми посадимо тебе в автобус і попросимо водія, аби він довіз тебе за місто і зробив зупинку там, де починається твій лісок. Не бійся, сідай в автобус. На тобі морквинки на гостинець. Сьогодні ми з вами допомогли зайчику і самі дізналися, який транспорт є на дорогах великого міста. До побачення! Бувайте здорові!